Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Він домчить, він довезе вантажі, людей та все. Хоч і різний він буває, та завжди допомагає. Про що йде мова, малята? Звичайно, про транспорт. А який буває транспорт? Наземний, повітряний, водний та підземний. Чому ж транспорт називають наземний? Так, тому що він рухається по дорозі на поверхні. До нього відносяться автомобілі, мотоцикли, вантажівки, велосипеди. Який же ж транспорт повітряний? Звісно, транспорт, який рухається у повітрі. Літак, повітряна куля, гелікоптер, дирижабль, аероплан. А чому транспорт називають водний? Так, тому що він рухається по воді або під водою. Який це транспорт? Човен, підводний човен, кораблі, лайнери, баржі, яхта та катер. А який транспорт відноситься до підземного? Звичайно, це метро. Транспорт також поділяють на пасажирський, який призначений для перевезення пасажирів. Це автобуси, потяги, тролейбуси, трамваї. Вантажний транспорт перевозить великі та важкі вантажі. Транспорт спеціального призначення стає в нагоді людям у різних складних ситуаціях. Це пожежні автомобілі, швидкі, а також транспортні засоби, які використовуються при будівництві. Дітки, спробуємо описати декілька видів транспорту, а допоможуть нам у цьому ось такі картинки. Для початку оберемо якийсь вид транспорту. Ось ця картинка показує, який транспорт за способом пересування. Повітряний, наземний, водний чи підземний. Ось ця картинка, який за призначенням: пасажирський, вантажний чи спеціальний. Якого кольору транспорт? Хто ним керує? З яких частин складається? І яка користь для людини від нього?
Уважно послухайте опис автобуса. Це наземний вид транспорту, призначений для перевезення пасажирів. Автобус синього кольору. Ним керує водій. Має колеса, салон для пасажирів та місце для водія. Допомагає людям долати великі відстані. Спробуємо описати літак. Це повітряний вид транспорту. Пасажирський, білого кольору. Керує ним пілот. Має хвіст, крила, салон для пасажирів, кабіну для пілота та турбіну. Людині допомагає у швидкому перевезенні пасажирів. Дітки, тепер спробуйте самостійно. Молодці! Тепер спробуйте ось цей транспорт описати. Дітки, намалюємо з вами автобус. Для цього потрібен папір, фарби та пензлик, а також стаканчик для водички. Розпочнемо нашу роботу. Колір своєму автобусу можете обирати самостійно. У мене зелений колір. Прямими лініями намалюємо кузов автобуса. Знизу, малюючи лінію, залишимо ось такі місця для колеса. Намалюємо дуги. Далі жовтим або помаранчевим кольором намалюємо віконечка та кабіну для водія. Домалюємо двері спереду та позаду. Колеса намалюємо чорні.
Намалюємо дорогу, по якій мчить автобус. Також за бажанням ви можете розфарбувати свій автобус. Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!